Добрий день, дорогі глядачі та гості нашого каналу. Дуже вдячний вам за ваші коментарі, за ваші підписки.
Попав?
<laughs> Що, кидається? Ну, а сьогодні кажу, знаєте що, вже завершається зима, а дров менше є. А дров треба заготовляти вже на наступний рік. Так що кажу, давайте беріть своїх коней, ну, вон, прицепи, цепляйтесь і давайте шурувати діду, допомагати заготовляти дрова. Я вам в минулому відео казав, не, якось казав, що поймав новим цепом гвоздок і почав точити болгаркою. Ну ось я так як точу, ну ще з першого разу сьогодні не вийшло. Болгарка треба, щоб була із оборотами, підбирати обороти, бо якщо високооборотиста, попалить усі ці які, зуби. А я ось поставив на троєчку і на трою як точу, одрізним точу ось цеп, а другим камнем точу на циркулярці пилу не знімаючи. Ну, виходить непогано. Береш отако і знаєте, що быстрее, чем і лучше, чем я. Напильником. Ой, тут щось з пам'яттю совсем стало. Так що, тільки забув, яку сторону точити.
Мама, форточку мені надо. Нову.
Так, ну а ви чого? Я вам напиляв, ідіть, возіть. Я щас... А ще у нас трошки є сумного. Вчора помер наш любимий собачка. Ми його дуже сильно любили, він такий був преданий. Він колись як купив я мотоблок ще, ніхто його не вчив. Тільки завожу, він зразу запригував на прицеп, їздив він. Він сильно дуже любив Олю. Він до того був умний, що вже мог даже знав, коли вона приїде з роботи. І в той день він уже вечором сидів коло форточки або на порозі і ждав її, виглядував. Бо сильно умний собачка, хоча був і дворняжка. Для нас він був як член сім'ї. Я думав, він дочекається Олю, а не, бідний не дочекався, поки вона приїде з роботи. Вчора Олі не було, я вже без Олі захоронив його. Прийшов під сосонкою, красивенько, так що.
Був дуже-дуже добрий собака. Він уже нам такий преданий був, а сторож був. Жалко. Я вчора навіть сусіду сказав, так сусід теж розстроївся. Що ж. Ну що ж. Буває і таке в житті. 14 років він прожив.
Почти 15.
Почти 15. І всі ці роки він настільки був преданий, відданий, що. Ой. Що такі собачки бувають дуже рідко. Дуже рідко. Нічого. Хай відпочиває.
Эй, баба, мам, я там хіба мене.
А це ти сам повезеш таку тачку? Опа! Давай трохи менше. Бо тачка не видержує твоїх дров.
Що ти смієшся?
А що ти росте? Я розваляв.
А куди дрова везти?
Возичик, он до кучі дров.
Мам, туди до кучі дров.
Та ти нагрузи спочатку, отвези. А не командуєш. Ну не кидай тачку розбіж, акуратненько ложи. Ой, береш отак от. Оп. Бери тоньше, мама товще повозить. Оце ось. Не знаю, як у вас, а у нас наступає справжня зима. Да вози поменше. А каче. Бо
Я ти тонкий мені купляй, то буде менше мені добре.
Ну тонкий же бери, ну. А на що ж ти грузиш подоволі? Поменш вози. Ти попробуй.
А ти мені довше
Ти менше гамани, бо зараз переколиш опять.
Ти бачи мені. Здоровий мені яй, мама.
Хорошо, я тобі маленький, он дивись, скільки стоїть. Да кажу, давайте повбираємо, тому що снігом поприкидає. А це я возив гараж, як робили, пооставались уже такі, ну вони криві всякі, ну їх все одно треба повбирати, до кучі повозити. Та у нас іще ось теж треба повбирати, бачите, які ось позаростали.
Вон. Ну, це ми вже дрова заготовляємо на наступну зиму. На цю у нас хватить у волю, ще остаються. Ми з бабусею, бо опять тих получимо. Прошлі вихідні добре попрацювали, навозили там кучу. На це кажу, давайте сьогодні, бо накидає снігом, прикидає та із-під снігу витягувати. Ну, потрошку будемо працювати, прибирати, розказувати, як у нас опалення. Ну, все, да хватить вам тут. Я зараз ось напиляю, поснимаю. Я змерзну, я нагріюся, ви змерзнете, ви нагрієтесь, я змерзну. Бо у нас сьогодні холодно, у нас навіть передають на вихідні до 10 градусів морозу. Це випав сніжок. Сьогодні у нас вже було 2 градуса морозу, зараз вітерець. Ну, будемо зараз працювати. Зараз напиляю, буду знімати, показувати, розказувати. Ну, це вон тупий, це був, бо прошлі вихідні добре попиляли. Ну, це ось показую вам, болгаркою наточив, небагато часу зайняло. І ось пиляє, вон стружка. Це ж я вам нагадую, що цей цеп поймав добрих поймав гвоздку. Ого, я її не подужаю підняти так. Хорошо, такі я напиляю, я тебе зараз напиляю. А то пойдет! Да? О, став поменьше возить, лучше получается. Те колесо <laughs> не крутиться. О! То й губиш. Потрошку додаємо дров. Помагатори мої помагають. Дивись, ти давай быстрее, хлопець, дивись, де вже, а ти ще ніяк не доженеш. Так робить, так і замерзнеш, заготовлявши дрова. А?
Я успію.
Ага. Дрова заготовлять надо, щоб мокрому бути. Ой, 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 подожди, подожди. Дай, ой, яка у тебе сосредоточенность у движении лица.
Ох, сейчас наговориш.
Ой, если я у цьому відео те, що я думав сказати, не забуду, так я вам наляпачу.
Так зразу кажи.
Та я не вспіваю за тобою, подожди, та я диду. <laughs> Оператор же кривоногий, що ти хочеш? Ой, а тут сонце буде ярко. Нічого страшного? Нічого страшного.
Їде хлопець.
Ну давай. Ладно, о. Я з хлопця покажу. Ой, покажу сіно, що щось.
Покажи, як хлопець розгрібає.
Ай-яй-яй. Ну нічого ще є. Ой.
Я щось вас не сфокусирую двох. Куда ти наверх преш? Кидай ось сюди.
А я так хочу.
Не надо так, так пола будай, так ти без шльома робиш. Давай. Ти впертий. Ну, потроху вже навозили. Не спеша, помаленьку, потихеньку. Ще таких куч 3-4 привеземо і якраз хватить нам на год. Ось іще, ну потроху додають. Коли же ж, як було хорошо. Топили.
Куда ж ти його преш?
Топили ми раніше углем. Ну, я ще тоді зовсім малий був, ну, більше, ніж Льоша. Ось бачите, знайшли затишне місто мешкавина. Тут велике діло мешкавина. Ага, так продовжимо наш разговор по поводу того, як колись ми балділи. Це ж привезе батько, прицепа дров хватило на зиму волю, на год, бо топилася одна піч. А привезе батько угля, ну і до того шикували, що були двері відкриті навіть зимою. На дворі 30 градусів морозу і в хаті 30 жари. А що так получалось? Бо на нашій вулиці була череда. І отут ось у нас за городами, тут ходили корови. Зараз уже тут позаростало, землі порозорювали. Раніше ходила наша череда. А череді, щоб воду пити, треба ж вода, щоб пити воду. І тут ось недалеко від нас, метрів, мабуть, 300, а й менше, мій батько робив на бульдозері, на ДТ-75, і вирив копанку. А копанку чи він спеціально так рив, чи як, ну получилось в формі стадіона хокейного. І тут усе собиралось, у нас тут йшли главні центральні мачти села. У нас на село було аж 4 хокейні команди.
Здоровий трендять, а мале возить.
О, подожди. Да, здорових нема. Вот так, вот так вот. Поедешь? О, я поехал.
Давай договориш, довозить будем.
Сейчас договорю. Ну і... А грубо ж батьки на роботі вечором, а я дома оставався. Сестра моя вже вчилась, сестра училась у Нежині. Ну, а що ж, періоди у нас, як положено, 20 минут, 15 перерва. Значить, це прибігаєш, у грубу угля нашурував і побіг. Побіг, період кончився, прибіг, грубу опять угля нашурував, перед другим періодом побіг. Хочеш другий період, прибігаєш опять, не дивишся, що там у хаті, як горить, нашурував, свиням ведра вже замішані виніс, побіг. Третій період кончається, вже хокей кончився, там емоції, все, погомоніли, додому приходимо, двері розчинити, <laughs> батьки сидять, кажуть, що це ти натопив? Ну а що я натопив? Прибіг да й побіг, то була топка. Ну тоді вже пройшли ці времена, прийшлось нам вернутися до дров.
Ну, вернулись ми до дров, дрова заготовлялись тоді трошки важковато. В той час я працював на Т-150. Ну, хто з нашої місцевості, той знає. Возив я на ферму зимою барду із Борович, з Нових.
Що це таке?
Що, барда?
Розкажи людям. Да.
Ну, барда це, коротше, перегнана брага з спиртзавода. Уже нема нічого. Колись у нас на фермі один попробував на похмелля і сказав: да, брага є брага. Вона то по суті брага, ну вже барда, бо перегнане. Ну і зайшов розговор у нас, там доволі колгоспів було очереді. Ну це можна сказати, що якось так вийшло інтересно, що везде проведений газ, кроме наших сел тут. <laughs> По всіх ближніх селах є газ. Ми розгомоніли за газ, що получалось, посчитали ми, що два прицепа дров заготовить, це мені на год хватало. Це получалось, ага. Ну, короче, з доставками з усім беремо 100 гривень на той час. Що казали, що треба відключати газ і переходити. Їм щось получалось у місяць. Щось більше 100 гривень платить на той час. Ну, я вже точно не пам'ятаю, це було давно, це було вже років 30 назад. Ну, не 30, ну 25, може більше. Бо це якраз був час, коли я з армії був прийшов. А ну я в баню пойду коротшим путем. Мы настоящие калеки идут всегда коротшим путем. У нас произошла смена транспорта. Бо щось не їдуть у нас. О, зараз покажу, щось я наснимав там, поки гаманів. У нас не їдуть колеса, зато сунуться полози, да? А ну на санках лучше? Так ты деду Василю привет передаси. О, а ну скажи, дед Василь, привет.
Дед Василь, привет.
Привет, і цьом зроби, та воздушний поцілуй. <laughs> О, дід Василь, бачите, як вам Олексій даже поцілуй послав уже. О, везем. Вийдемо, побачимо, що далі робить.
А ти за мною пойдеш?
Ну, пошли. Ми йдемо. Куди йдемо ми з пятачком, да? Веземо ми дрова. Да, вони типа непринудительно це роблять. Тільки дід прийшов, сказав, хорош валятися, ідіть дрова возить. Ні, ніхто дитяті нічого не сказав. Тільки дід сказав, нічого лазить у трусах по хаті, іди на дворі грійся, дрова заготовляй. Тебе дід не заставляв? Ні? Ну, скажи добре, ні.
Давай, ні.
О, ні, дід не заставляв. Да туди кидай, вон кидай, да ну ось на землю кидай ниже, на що ти кидаєш туди? Чого ти себе вриваєш? Не вривай себе. Ну, ще один, ну це тяжеловозний транспорт. Це тяжеловоз.
Крас.
Ага, как раз как раз у моєм.
Как раз, крас.
Ти і сама шафуєва дома.
Щось я сняв жопу більш твою.
Було б що знімати.
Ага, було б там снимати, де та жопа? Хто мене подержить, що я ні хрена жопи нема?
А ви мені на.
Є що в молодості фамілія була товста, куди вона це все діла? Просрала.
Фамілію ж поміняла.
Просрала ти свою красоту женську.
Чоловік і жінка должны соответствовать один одному.
Ні, я вам скажу, хто мене підтримує, той должен поставити здоровий лайк.
У мене чоловік.
Колись казав, любить казати наша бабуся, що яка у жінки жопа, така у чоловіка морда.
Ну, і що з моїм чоловіком?
Ну, так от именно те, що ти, що чоловік.
А я тобі прошу.
А треба, щоб було красота.
Короче, поняв, Женя, ми з тобою вообще не красиві.
Да. Я казав завжди, підійшов до жінки, так ладошкою хльоп, і щоб ще вібрація 5 минут була, то нормально. <laughs> Як...
Як казала моя кума, щоб до утра вібрала.
Ага, напас немає, я ж так кажу. А тягали ми, був у мене Урал і Дружба. Дружба ще 4, ще редуктор був чугунний той. Тоді я вже купив ще дві дружби собі. Ну, до того, що носив, що по лісу, її так взагалі тут дотронутися не можна було. Зараз дійшов у розповіді до тяжеловозної техніки. Ну, вже коли прекратилася ця вся з углем лафа, настав час, що треба топити з дровима. А тоді стало туговато. Стало туговато з дровима, і що робили ми? О, бачу! І що робили ми?
Ти яку важку тягнеш?
Ага. Ходили з дідом ми рубати лозу. Ходить було далеко, кілометрів 5 ми ходили рубати. У нас вона називалась та ділянка Гігіна гора. Що так називалось, хто його знає. Там лоза росла, така лоза. Ну і ходили ми в це снігу тако, ну тоді ж морози були, ширень, йдеш, не валишся, два та пари на плечах і шуруємо. Шуруємо, я рубаю, дід злажує. Злажували отако. На що так злажували? Зараз розкажу.
Зразу розказуй.
Подожди. Розкажу, що так злажував. Це походимо, днів два нарубаємо, а я на той час робив на Кіровці. Робив на Кіровці, це походимо, і тягали ми скирди. Скирди тягали ми кіровцями з напарником моїм. Два кіровця у нас було, бульдозер штовхав. Траси у нас були по 18 метрів. От і дійшло, що так злажували. Тоді їхали кіровцями, брали ми траси ці, два траси по 18 метрів, протягували між... Отак воно лежало, і між цим протягували, тросом стягували і притягували. Притягували додому лозу кіровцям. Ну це рази в два так сходимо, це ми і два ходки таких притягнемо, кагата здоровенна получалась. І тоді вже рубали. Товсте це у нас йшло в грубу, в печ, в'язки йшли в печ. Я, до речі, на даний момент теж ось у мене козлик.
Ось я звожу галле, рубаю і ціле літо топлю собі піч, отак нарубав механізм, отак ось підняв, ногою придавив, вірьовочкою зв'язав, і піч один раз витоплена. Тут сижу в мене, отут у холодочку сажусь на стульчик і рубаю. І так ми протягували. Багатьом притягував я лозу, тоді люди багато, вон по кругу поїхав.
А.
<laughs> Багато тоді <coughs> людей ходило, рубало лозу. Потім уже стало трохи краще. Стали вже давати ділянки в лісі. Вимічалась санітарна вирубка, і вже лісники давали ділянки, береш ділянку, ділове таке товсте по 4 метри залишаєш ліснику на матеріал, а решту вже сухого складометрами заготовлю. Я як вспомню це, ну, на той час, як це все починалось, складометр дров стоїв 3,50. Ви представляєте? 10 складометрів дров стоїли 350 гривень. А як я ще працював трактористом, мені взагалі доставка була безплатна. Подожди, 35 гривень! Що я нагаманів? 35 гривень стоїли 10 складометрів. Ото ціна була. Ну це було ще тільки, можна сказати, як почали вводитися гривні. Тоді ще долар стоїв гривню 90.
О! Тягач поїхав.
О, тягач главний поїхав. Гривню 90. От були часи. Так, зараз вроде 3500. 3500 стоїть сосна. По-моєму, <laughs> десь сосна. Ну, почти ціна та сама, тільки нулі додали. Такий період в житті був, що треба було гроші, заготовляли ми з напарником моїм. Удвох брали ділянки і цілу зиму шурували ми ті дрова, возили і продавали. Так і жили. Ну, у нас на обработці взяли ми 2 гектара землі, так там самосія хватає. А так теж ось дивіться, то клен, то галючка, то що. Потроху навозимо і витаплюємося. Стараємося запас у нас, щоб був дров на год уперед. Ну а так уже трошки воно прохладно, хлопчик уже змерз. Будемо завершати наше відео.
Та не ходи.
Ай, хлопець біжить гріється. Коментуємо, хто як заготовляв дрова, пишіть, нам теж цікаво, як у вас з дровима, як усе проходило. Ну а так, ставте лайки, коментуйте, побільше теплих дров, і хай у вас в оселі завжди буде мир, мирного усім неба. До наступних зустрічей.